Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде опит експлуатації смартфона OnePlus тринадцять глобальна версія. Купляв я цей смартфон на AliExpress в світову прем'єру, це було одинадцятого января десь. Обійшовся він мені в сорок тисяч гривень, якщо я нічого не путаю. Це у мене версія шістнадцять п'ятсот дванадцять. Сьогодні ми розберемо мінуси і плюси цього смартфона. За півтора місяці я багато чого тут побачив і готовий винести вирішальний вердикт по поводу цієї моделі. Почнемо ми з комплекту. Друзі, я багато докупив оригінальних і неоригінальних аксесуарів на цей смартфон. Зараз все побачите. Ось так виглядає мій асортимент аксесуарів. Довго я його збирав. Зразу скажу, хочу сказати, що при купуванні OnePlus тринадцять на AliExpress я не платив таможню. Я його купив за сорок тисяч гривень, експрес-доставка, і таможню я взагалі не платив. І я потрапив в перші двісті покупателів, і мені в подарунок дали зарядне, зарядний пристрій оригінальний на сто ват і ось такий ось чехол. Така ось текстура у нього, є магніти для фірменних аксесуарів. І купив собі потім чехол Нілкін, кайфовий в цілому чехол. Мені навіть більше, ніж оригінальний, подобається. Тільки він без магнітів, треба буде потім докупити вже. Тому що магніти дуже потрібна штука. Потім я докупив собі оригінальну, ну, не оригінальну захисну плівку на OnePlus тринадцять. Я їх не, ще не надівав, тому що у мене з моєю плівкою ніяких проблем поки що немає. І, звісно, найважливіше для мене був такий міні-павербанк безпровідний на OnePlus тринадцять. Він закріплюється не до самого смартфону, це дуже важливо при купуванні. Він падає, ось як бачите, я його навіть не тримаю, він одразу падає. Він закріплюється до оригінального чехолу з цим самим магнітом. Ми його надіваємо і відбувається ось таке чудо. Дуже класно виглядає, прикольно. Йомкість цього павербанку, здається, п'ять тисяч міліампер. Але, здається, номінальна йомкість там нам набагато менша. Близько дві тисячі сімсот десь, щось таке. Ну і, звісно, комплект саме з поставки. Ось так виглядає коробка, глобальна версія шістнадцять п'ятсот дванадцять, Arctic Dawn, тобто білий цвіт. Насправді коробка максимально скучна у плані комплекту, тому що з самого комплекту тут йде тільки проводок, все більше нічого немає, абсолютно нічого, що, за що б можна було б похвалити OnePlus.
Це, звісно, сумно, тому що е, люди, які зараз купляють, купляють OnePlus тринадцять глобальну версію, вони нічого буквально не отримують. Ніяких бонусів, ніяких призів, як я, тому що я в перші двісті покупателів потрапив. Так що взагалі почнемо з... Так що давайте все ж почнемо з плюсів. Почнемо з батареї. Як мені здається, це плюс, все ж таки плюс. Так, я бачив тести від інших блогерів, від того ж Розетки та в курсі всього цього, але все ж тут реально хороша батарея. Ми можемо подивитись по цифровому благополуччю, тому що в звичайній батареї у нас не відображається нормально. Але я просто зараз підсоєдинив павербанк і в мене все з'явилось. Так, от у мене зараз вісімдесят два відсотки, я проганяв Antutu двічі і вже практично дві години активності екрану. Вчора у мене вийшло п'ять, десь п'ять, ну практично шість, тобто в основному п'ять-шість годин екрану. Якщо ви бачите час п'ятдесят п'ять, то це означає, що я його просто заряджаю часто. В основному, як я і сказав, п'ять-шість годин екрану. Це при моєму використанні. Використання у мене доволі інтенсивне. Буває, в ігри граю, буває, там ще щось роблю, але батарея тут реально плюсова. Тобто, якщо вам потрібен такий довгожитель, то повністю цей смартфон вам підходить. Другий плюс – це його ультразвуковий сканер, тому що він реально швидкий. Працює практично від наймаліших кос-, від наймаліших косяків. Це круто, дуже круто. З обновленням його підтягнули, і він почав працювати практично без, безупречно. Оце ось круто. Ще хочу зазначити Vibro. І, звісно, про нього вже всі чули та й бачили в китайській версії, але в глобальній я його не можу просто не зазначити. Тому що він реально, тут реально класний вібро з кучою ефектів, дуже добра плотність, різні постукування, є навіть деморолик. Даже багато настроїв цього вібро, тому в мене здається, що навіть тут найкращий вібро на ру-, на ринку. І можу сказати, що звук тут хороший, але б могло б бути б і краще. І є розділ зменшення мерцання, і тут ви можете вибрати суперзахист від мерцання або стандартний. Я так роз-, зрозумів, стандартний це трохи гірше, а суперзахист це зовсім добре. Взагалі я хочу подивитись на мерцання в цьому екрані, бо багато людей питали, як тут з шимом. Е, друзі, з шимом тут все добре. Це один із найкращих екранів для потребування контенту, тобто він абсолютно безпечний для очей. Також хочу відмітити добру яркість, бо мені яркість завжди не вистачало в других пристроях. Він дуже яркий, ми виключили автояркість, тобто під углами я не бачу ніякої радуги, щоб щось переливалось, в якісь тони він, він йшов.
Це абсолютно добрий і якісний екран. Є також аналог, є також аналоги його, адаптивні тони, я завжди їх використовую. В іншому все добре, все на високому рівні. Ви знаєте, що тут розрішення високе, ви знаєте, що частота обновлення також адаптивна від одного до ста двадцяти гігагерц. Всі повністю характеристики у мене, думаю, всі вже їх бачили в інтернеті, та, та й тут майже такі ж характеристики, як і китайська версія. Але хочу зазначити, що тут екран просто чудовий. Хочу ще сказати про виробництво. Все ж таки Snapdragon вісім Elite, але я не до кінця зрозумів його реалізацію в глобальній версії, тому що в китайській версії він мене набирав набагато більше. Там дві тисячі вісімсот, а тут дві тисячі шістсот. Але це в виробницькому режимі. Я прогнав два, два рази Antutu. Після недавнього обновлення я подумав, мало, мало лі, трохи кращий результат буде. Цей результат в виробницькому режимі видає дві тисячі шістсот. Тому що не виявля... не виявляються результати тесту більш подробно з станом батареї та й з нагрівом, з температурою батареї і наскільки батарея просіла. А ось уже у мене останній результат, я його проводив в звичайному режимі, такий результат дві тисячі двісті. Ну, якось не особливо вражає насправді. І також у мене є, мене не відображається нічого в плані батареї, температури і тому подібне. Але хочу зазначити, що смартфон в, що в смартфон повсюди дуже погано нагрівається. В нього дуже маленький нагрів, і це дуже добре. Тобто в цілому виробництво тут достойне. Вам вистачає, вистачає її на практично всі ваші потреби, але якби, але як би підрізали Snapdragon вісім Elite. Але зато він не нагрівається. Тому тут абсолютно всім задоволений. Далі вирішувати тільки, вирішувати тільки вам. Е, ще пару слів скажу про камеру. Я не буду тут показувати приклади е, фото та відео, тому що всім і так давно відомо, як фотографує і знімає відео OnePlus тринадцять. Я лише скажу, що камера тут для своєї ціни на даний момент, скільки вона коштує, то дуже чудово, тому що зараз цей смартфон можна знайти плюс-мінус за двадцять тисяч гривень на тому ж Аліекспресі чи на будь-якій іншій площадці. І за сорок тисяч, і за двадцять тисяч, точніше, це дуже чудова камера.
Тут можна знімати відео до восьми ка і тридцяти F P S. Фотки він робить дуже добре, є різні настройки для в камері. От з'явився нещодавний водяний знак, різні обрамлення, фотокарточки якісь прикольні. Тобто запари-, запарюються, роблять і все красиво виглядає на фото. Мені сказати про камеру нічого, всі основні моменти, які я говорив, вони є в обзорі на китайську версію від інших блогерів. Тут лише можу ска-, я можу сказати, що камера ді-, достійно хороша і та в цілому просто на середньому рівні. Е, якщо вам потрібен камерафон, то цей телефон я не раджу розма-, роздивлятись. Він, звичайно, камера х-, гарна та чудова, але якщо вам тільки потрібні фото, то смислу купляти цей телефон я не бачу. Фронта-, фронталка тут знімає в чотири ка, м, ви це всі також да, чудово з-, м, знаєте. Взагалі камера доб-, добра, але це не ультра рівень, тобто це не рівень Vivo ікс десять, ікс сто Ultra, навіть не рівень, е, с-, Oppo Find ікс сім Ultra, звичайно ж, який у мене був, е, як минулий телефон. Звичайно, чекаємо Oppo Find ікс вісім Ultra, тому, хлопці, камера, я вважаю, це плюс за двадцять тисяч гривень то. Ну, тепер, е, можемо поговорити і про мінуси. Насправді, я думав, пря-, я думав прямо, тому що мене все влаштовує в цьому смартфоні. От дизайн задньої кришки, те, як він виконаний, плоский дисплей практично. Все чудово. Звичайно, дивіться, як у мене плівка за півтора місяці не, е, пошкодилась навіть. Ось і зносилося, є дві прямо трохи подряпини. Звичайно, плівка вона гарна, якісна, але все одно царапається. У мене просто робота пильна на складі. Але це всі, але це, ця плівка заводська, і я її ще не заміняв, тобто сам екран чистіший під плівкою. От, перейдемо до мінусів. І перший мінус, якось не странно, м, в дизайні цього смартфону. Мені подобається все, окрім одного. Це глянцева рамка, це просто якийсь збірник пилі, збірник всяких малих, е, штучок, я не знаю, як це навіть назвати. Так, якісь, е, якісь грязі. Не лише грязі, там якихось мікроб і всякого іншого. Взагалі воно і дуже ще й за-, заплямується.
Вона заплямується, це видно, це постійно видно, я постійно на неї звертаю увагу, тут на камері це особливо. Ну, на камері це особливо не видно, але я бачу, і цього достатньо. Взагалі, якщо ви хочете телефон на довгий час, варто, варто ви, оцінювати цю глянцеву рамку, тому що вона моментально збирає грязь, збирає пиль і царапини на собі. Малі царапини вже на неї є, а на Open, Oppo, Oppo Find ікс сім Ultra з матовою рамкою я прийшов, проходив півроку і там не було жодної царапини. Тому це такий високий для мене мінус, але я все одно не жалію, що взяв білий кольор, тому що він шикарний просто. І ще хотів зазначити конкретний мінус, який не вирішили навіть з допомогою обновлення. Я думав, мабуть, в цьому обновленні виправлять цю е, помилку, але ні. Вони чомусь упо... Вони чомусь це ігнорують. Хоча при анонсі вони стверджували, я навіть пам'ятаю в Твіттері глобальне підрозділення OnePlus говорило, що це буде перший смартфон з сто двадцять еф пі ес в Genshin Impact, але сто двадцять еф пі ес не з'явилось в глобальній версії, в китайській є, в цьому і прикол, але в глобальній версії воно так і не з'явилось. Ми бачимо розділ підвищення швид... швидкої дії. Тут тільки один розділ, це ейч ді ар картинка. Все більше тут немає нічого, абсолютно нічого. Я не знаю, чому це зроблено, в яких цілях. Вони ж кричали про це, але ні. В якому вигляді ніде цих настройків немає. Це сумно. Все більше тут немає ні, абсолютно нічого. Якщо ви купуєте, звичайно, китайську версію, то там ця опція буде. Тому що це реально мінус. Тобто вони сказали, але насправді цієї функції немає. Ну і останній мінус для мене це відсутність плаву... плаваючої лінзи на... відсутність плаваючої лінзи. Хто знає, той візьме, що у OnePlus дванадцять на телевіки була плаваюча лінза. І для цього можна було зробити макро. А тут, бачите, ми переключаємося. У мене спеціально макро включено. Тому що якщо я включу, то це буде кроп, я не знаю, або з ширика, або з основного модуля, який вміє фокусуватися на такому рахунку. Ми включаємось, це макро, і саме активується телевік. І ви бачите, яка шикарна якість. Щоб воно збільшилось, мені треба відводити, відводити, відводити і відводити. Я не знаю, відвести треба конкретно.
Ось так вже роби, робити. Тут бачите, який рахунок. Але це далеко не макро, тобто макро, сюжети на цей смартфон саме класні, у вас постійні поснімати не вийде. Ви, звісно, можете там зробити ширик, з ширика поснімати і так далі. Щось там зробити, я не знаю. Але саме класні макросюжети з телевіка, це вже не про OnePlus тринадцять. Це реально даунгрейд якийсь, це серйозний мінус. Ось, так що, ну і який вердикт про OnePlus тринадцять? Це один з найкращих та збалансованих флагманів, іменно флагманів, не боюсь цього слова. Це флагман, є стоячий, тут є все, влагозахист, безпровідна зарядка, три короткі камери. Тут я не знаю, що флагманський процесор, офігенний екран з симетричними рамками, стеклометал. Мені здається, цього достатньо і швидка достатньо. А також є швидка зарядка на сто ват. Взагалі, якщо ви думали купувати лише OnePlus тринадцять, то купуйте, але не дороже. Не дорожче двадцяти-двадцяти п'яти тисяч. Як я вам так скажу, якби він не стоїв на Аліекспресі, то краще подивитися, не знаю, на іншому якомусь сервісі. Щось, щось інше. Але він коштує двадцять-двадцять п'ять тисяч зазвичай. Я його купав, я його купляв, звичайно, за сорок. Зараз я його не можу продати навіть за два, навіть за тридцять, за тридцять п'ять. Е, тобто вже існуюча така просадка є. А якщо хтось вдруг хоче прикупити його, в принципі, можете звернутися, я його е, допоможу вам проконсультуватися в коментарях та підібрати найкращу ціну для вас. Якщо у вас буде якісь ще питання по, на привід цього смартфону, то, звичайно, пишіть в коментарі. Я, як е, буду мати час, відповім на них та поясню по всі ваші питання і розвію сумніви, і допоможу вирішити, можливо, купувати його чи ні. Е, взагалі, хлопці, всім дякую за перегляд, усім удачі!